Я вообще не понимаю смысла, это неравнозначно какой-то обмен, для меня он вообще бессмысленный. Ну, то есть это две абсолютно вещи, которые для меня непонятны.
В принципі, негативно, бо це наша територія, але якщо це збереже наших хлопців, які там помирають, то може якось можна було б і домовитись, щоб, не знаю, зробити якусь буферну зону, щоб це була і не їхня, і не наша, хай би була буферна зона. Ну, я не знаю, ну, якщо так дивитись правді в очі, то це наша територія, і не хотілося. Ми за що воюємо, за що ми погибаємо, люди наші, за те, щоб ми були цілісною Україною. Але дивлячись зараз на те, що робиться на лінії фронту, це дуже важке питання, тому що хлопці гинуть, і я як військовий це бачу.
Це дуже важке питання.
Мені дуже шкода тих хлопців. Але якщо дамо територію, то теж за що ми тоді погибали?
Но дело в том, що, ну, якщо вони нам поможуть, то хай уже вони як-то діляться. Я так, моє таке мнение. А там не знаю, правильно, неправильно, ну, в общем, таке моє мнение.
Цілком позитивно, бо я вважаю, що для нашої країни це шанс. Все.
Якщо це буде не США, то буде Путін. Хто краще. Це моя думка.
Да, тому що всі надра належать народу з Конституції України. Мы законопослушные люди. Мы относимся, мы чтим нашу Конституцию. Как там написано, так и должно выполняться.
Це гарант.
Да.
Гарант наших прав і обов'язків.
Розумний вибір, тому що краще така угода, ніж нас без підтримки США нас окупують.
Ну, тут головне слово "імовірно", тобто ніхто не знає, чи вона реально буде, але якщо все-таки нам дадуть допомогу за обмін, ну, за наші копалини, то тоді я за. Тут головне якби впевнитись, чи це реально буде.
Позитивно. Зброю за наші копальні. Дуже позитивно.
Негативно. Тому що допомога сьогодні є, завтра немає. Ресурси вони спільні для нашої країни. Їх потрібно розподілювати неопосередковано між жителями нашої держави, беручи до уваги, як так би мовити, думку кожного жителя нашої країни.